Вітаю! В цьому відео я хотів би пояснити, чому для двобою із фотоапаратом Konica еф пі один я обрав саме Zenit дев'ятнадцять і сказав, що це найкращий фотоапарат в Радянському Союзі, але на той час, на тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Чому саме на той час? Тому що з вісімдесят третього року випускався фотоапарат Київ двадцять, і я вважаю особисто, що найкращим радянським фотоапаратом все-таки був Київ двадцять, а для масового фотолюбителя дзеркалка Київ дев'ятнадцять. Але вони на той час ще не з'явилися. Що стосується Києва дев'ятнадцятого, чим же він був особливий? Тому що, врешті-решт, росіяни змогли випустити фотоапарат із електронним затвором, тобто витримки тут керуються також електронікою, як і на фотоапараті Коніка, і без батарейок він відпрацьовує тільки одну витримку одна тисячна. Ось такий звук ви будете чути, якщо не буде батарейок. Із плюсів витримка синхронізації зі спалахом нарешті стала одна сто двадцять п'ята, а не одна тридцята, як на масових зенітах є. А коли батарейки вставлені, ви почуєте ось такий звук, який свідчить про тривалу витримку. Навіть одна секунда, як бачимо. Схоже на якийсь бій курантів або дзвінок в двері. Ось. Так от, що саме змінилося? Саме оцей ламельний затвор, який японці застосували на своєму Konica F ще в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, ніяк не давався росіянам. І тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому, як я вже сказав, вийшла ця камера. І, врешті-решт, вона дійшла в магазини, а в магазинах вона коштувала двісті з гаком рублів, в залежності від комплектації. Доходило десь до чотирьохсот рублів.
з е, об'єктивом один і сім. А тут об'єктив світосилою два Helios сорок чотири ем. Тобто це найдешевший тоді був варіант. А Зенітар М з світосилою один і сім найдорожчий був варіант. Тому цей фотоапарат не могли собі придбати звичайні люди, які продовжували купувати фотоапарат «Рекордсмен Зеніт Є» вартістю в сто рублів, або навіть сімдесят сім, якщо був Індустар об'єктив найдешевший, а не Helios сорок чотири. І юзали цей фотоапарат, який, як я вже сказав, є рекордсменом на другому місці з результатом вісім мільйонів, але при тому, що він випускався упродовж двадцяти років. Звісно, росіяни намагалися не один раз створити фотоапарат професійного класу. І ось перша їхня така спроба – старт зразка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Ну, цей фотоапарат був випущений трошки пізніше, але суть в тому, що старт це був дійсно професійний фотоапарат і випущений до того, як компанії Nikon і Canon взагалі зробили свої зеркалки. В п'ятдесят дев'ятому році випустили, а в шістдесятому, як я сказав, Nikon F. Хіба що Pentax випускав тоді дзеркалку. Випередили, але не довели до кінця. От об'єктив Helios сорок чотири ем з'явився вперше саме на стартах, і діафрагма, яка закривалася автоматично, коли ви натискуєте на кнопочку, стрибаюча діафрагма, так звана, з'явилась саме на стартах. Але в цьому фотоапараті лише один об'єктив штатний мав таку діафрагму і оригінальний такий байонетний, байонетне кріплення. Ось я покажу. Откручується гайка таким чином і просто вперед виймається об'єктив. Фотоапарат Zenit дев'ятнадцять має застаріле для початку вісімдесятих років різьбове кріплення ем сорок два об'єктивів, яке в Америці відоме під кріпленням Pentax і в усьому світі, тому що це саме вони Виготовляли найбільш фотоапаратів з цим кріпленням в усьому світі. І під це кріплення підходить об'єктив від компанії Carl Zeiss Jena, який випускався в Німецькій Демократичній Республіці, і його можна абсолютно спокійно встановити на фотоапарат «Зеніт». Він має мультипросвітлення, про що говорять оці літери ем сі, і дуже хорошу оптику. Фотоапарат «Zenit дев'ятнадцять» має напівавтоматичне встановлення експозиції. Що це значить? Те, що ви або обираєте витримку, а потім підбираєте діафрагму, спостерігаючи в візир, треба сумістити стрілку з центром. Без батарейок ця система не працює. Система має T T L замір, тобто заоб'єктивний. На той час це вже була просто був світовий стандарт. Без цього це було просто непристойно. Як Зеніт Є, який мав е, часів шістдесятих років просто зовнішній селеновий експонометр. Ось. А також ви могли тут працювати в режимі пріоритету діафрагми, виставивши діафрагму, спостерігаючи візир, підібрати необхідну витримку. Або повністю встановлювати в ручному режимі. От, зараз просто можна робити тестовий знімок на цифрову камеру, дивитися на витримку діафрагму, яку встановлено там, звісно, при певному ай ес о, тобто при чутливості плівки, яка, от скажімо, якщо ви вставили плівку ай ес о двісті, ви на цифровому фотоапараті теж виставляєте ай ес о двісті і тоді спостерігаєте за тим, який апарат виставляє витримку та діафрагму. Переносите це на плівковий фотоапарат і можете бути впевнені в експозиції.